Друзі, всім добрий ранок. Зробили чайок і тулимо на риболовлю. Друзі, ми на місці. Пере... Кирюша переодягається, а я вже беру жерлиці і розставляюсь. Вон човник стоїть. Що таке? Та нормальний, нормальна там крига. Зараз виходимо і йдемо.
Сантиметров восемь-девять где-то.
Ну, ну такий, така крига, все, можеш ниряти. Ви ножи поміняти.
Не, нырять не надо. <laughs> Лежу нырять.
Да, это сантиметров девять точно есть.
Ну, пішли трошки далі, беремо два берега і ставимось до самого кінця.
Вот это отсюда можно начинать ставить. Вот это все.
Так, друзі, ну, <laughs> перша жерлиця два нуль, бачили, зламалася. Тут кріпежик зламався. Где-то там что-то бурит. Раз, два, три. Ну, да, півтора десь метра. Маловато мені здається. От живець у нас, бачите, який. Так що цепляємо пліточку і йдемо. Хоп. Бачите, плітка, гляньте, понад этим. Груз її опустимо нижче, вже щось це таке. О, вже опустилося. Так, йдемо далі.
Так, друзі, ну друга жерлиця є, приблизна глибина два метри. І так от ідемо. Ідемо далі. Ідемо далі, розставляємось. Опа. Друзі, перше спрацювання, слухайте. <laughs> Перше спрацювання. І круто, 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 круто. Бачите? Вон, бачите, дивіться, йде. Невеличка, слухайте. Да, перше спрацювання. Глянь, яка щука. А!
Пішла пока.
Ну, нічого.
Живця хапанула, наїлася, побігла.
Так. Ну, така десь, я думаю, кіло в ній було.
Хорошо.
Ну. Так, друзі, ну бачили? Я тільки поставив першу жерлицю, дійшов до другої і зразу спрацювання було. Так що якось так. Ідемо далі. Друзі, ну є спрацювання. Ми біжимо. У нас сьогодні шість чоловік, тому ми тут зайняли таке велике пространство. Так, біжимо, біжимо і дивимось, що там. А що там? Да, моя. Кирюша був прав, це моя жерлиця. Ну, не бачу я, щоб крутила. Не бачу я, щоб крутила. Ну, почекаємо.
Ну, туди кудись вмазала і. Ну, якщо вимотала, то небагато. І не крутила. Ні, треба, напевно, або почекати, або... Можливо, щука невелика, бо тарань така добряча. Тому... Ти всі поставив?
Ага.
Шикарно. Ні, нічого нема. Не будемо чекати.
Бахнула і пішла.
Живця збила, бачиш.
Бахнула, вона з'їла.
Да, влупила, видно, і вирвала живця, і все. Зараз піду за живцем. У тебе спрацювання. От, бачиш. Воно Кирюші спрацювання. Ні, не мотає. Напевно, теж вдарила і все. Треба зачекати. Так, а ну зараз подивимось, що тут. У Кирюші вдарило. Щось і не мотає. Ні, нічого нема. Карась такий бойкенький, подивіться який. Понятно, що вдарило і не мотає. Тут карась такий. Кирюша ще ці жерлиці. Я не знаю, друзі, це сама галіма жерлиця. Це про... Раз, два, три. Сама галима, друзі, жерлиця. Катушка раком висить. Вона, ну, не знаю, мені не дуже не подобається. Хто буде купляти, потратиться, купить на, на десять гривень жерлиці дорожче, але щоб вона була нормальна. Вон є у Кирюшки сработка. Чесно, що там у Влада є сработки чи нема? Да, у Кирюшки сработка. Зараз побачимо, що там. Зараз побачимо, що там. Що там, що там.
Ну, нічого не вимотало, не знаю. Ці жерлиці — це така дуристика. Я не знаю, мені взагалі не подобається. Ну, давайте попробуємо достати. Вдарило, напевно. Ну, тут такий карась, я не знаю. Слухайте, ну це, як по мені, це здоровий карась. Ну, це ж на крупну щуку. Кирюша ж їздив, щука від п'яти кілограм. Я шуткую. Раз. Так, сейчас подмотаем. Раз, два, три. У вас поки що тишина. Нет, сусідня, я оту провіряв. Друзі, ну розставляємось далі. Розставляємось, розставляємось. Зараз отут коряшку обставимо, ту коряшку обставимо. Місні якісь сиділи, але вже уїхали на окуня, я так розумію. Можна отам, от під той стороною, там, по-моєму, двушечка глибина була. Давай ближче до коряшки. Так, друзі, ну є спрацюваннячко, вони кричали, що мотає. Ну щось я не бачу, щоб воно мотало. Ну, вже не мотає, да? Конечно, все вимотало. Є. Є. Вимотало все. Слушай, ну наче непогана щука.
Так, друзі, десь повинна бути десь там от. Ну, тут...
О, ну, да, видно, под Стасом прям была.
Да.
Ага. Полторушка.
Ого, кабанчик.
Да. Ну все ж добре. Ага. Я бачу, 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 бачу. Так я жерлицю цю тільки поставив. Вон, пацани, я не знаю, то в мене, напевно, вон спрацювало тільки що, бачиш? Вон, на моїх глазах. Та чекай вже, підемо разом. Та тихо ти. Тихо, тихо. Опа!
Е, кабан.
Є! Красотка! За краюшек зовсім, глянь.
На тоненького, да? Да вроде наша последняя, да?
Ні, то моя, напевно. За кар... А може, і ваша, слухайте, йдіть. Все, піймав щуку, можеш іти. Гарно.
Вообще, там, ну, Паша, ты что, я...
Да, клас. Це залікова. Друзі, це відкриття первольотка два нуль, і це друга щука вже, яка в мене клюнула. Перша була приблизно така ж сама. Папа, вон спрацювання. Ми тільки-тільки її поставили. Там, може, плітка здорова була, ну. Бачите, хлопці туди побіжали. Все вимотало, друзі. Повністю все, бачите, і коли щука нормально клює, вона... Раз, два, три. Загибаємо, витаскуємо, одягаємо живця. І глибина, друзі, ну, щоб ви розуміли, метр, ну, півтора. Оп. Так. Гляньте, яка красуночка. Ду, що? Давай. Іду. Вон ще клювання, батько тяне.
Та таку затягивай, вона невелика.
Какая невеличкая.
Невелика.
На, держи.
Та підтягивай що. Та, блін. Ось. Ось така, бачите. Ой, хтось її тут бив. Бачите?
Ага.
Хтось її тут бив. А заглотила. Зараз будемо доставати. Міло, там покльовка у Кирюші. Вон покльовка в мене. Ну, коротше, щука дає нам тут нормального. Я ще не присів, ні чаю не попив, нічого. Є спрацювання, багато холостих спрацювань. Б'є і вау не происходить. Можливо, не хоче брати. Друзі, це перша крига. Так що в нас ще залишилось трошки-трошки. О, круто, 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 друзі. Круто. Надо взяти этот підбурок. Підбурок надо взяти. О, друзі, подивіться, як круто. Ну, крутило наче. Почекаємо, да? Почекаємо, друзі мої, почекаємо. О, бачите, потрошку уходить. Слухайте, наклювань дуже багато насправді. І це мене дуже радує. Ну, лід, друзі, не дуже товстий. Там, де отам, отам от, получається, там сантиметрів чотири-п'ять, тут десь до семи сантиметрів. Ну, все одно крутяк. Не знаю, будемо ще чекати чи не будемо. Ні, нічого немає, друзі. Вкрала живця. Знову вкрала живця і ушла. Вона плітку збиває, ти поняв, б'є, плітка здорова, б'є і вириває її зі спинки, з гачка і все. Вона не заглатує прям в пащу. Ну, ось так. Так що плітка, не знаю, я завжди любив на карасика, але з карасиком в цьому році. У мене він є, але його не дуже багато. Ми його і карасика ставили, і пліточку. Разні, разні, разні живці ставили. Бачите? Ні, ну все одно, слухайте. Це дуже круто. Раз, два, три. Ні.
Маленька-маленька була.
Маленька-маленька була, але все одно, слухайте, три клювання підряд, друзі. На цю клюнула, зійшла, на наступну клюнула і маленька. І там он ще, ну коротше, ось так от. Вон, друзі, біжимо. Вон там сработочка аж в самому кінці. Так, друзі, ну доходимо. Зараз побачимо. Ну, якщо вимотало, то небагато. Нічого нема. Карасик на місці, друзі. Бачите? Ні, нічого нема. Вдарила і бросила. Трошки вимотало. Так, друзі, ну, чекаємо покльовочки. Бачите, покльовки є, але не всі результативні. Слухайте, ну щучка дає нам побігати. Це вона зранку тут нас майже замучила. Так що у нас всі піймали по щуці. Так що, да, до речі, я сьогодні приїхав там з товаришем, він теж знімає канал. Ссылочка на його канал буде в описі. Так що там буде м- ссылочка, тобто переходьте його версію цього, цього побачите у нього на каналі. А ми чекаємо, друзі, зараз запустимо прямий ефір. Так що, хто буде дивитися вже відео, а хто в прямому ефірі зараз подивиться. Слухайте, насправді тут щуку залишилось ловити декілька днів, так що у кого є можливість, вибирайте. З п'ятнадцятого лютого на щуку заборона. Бачите, живець у нас і тарань, і карась. Ну, не знаю, всі щуки я піймав на тараньку. А е, товариш мій, Кирюша, він там он, вдалечі. От там он, він, бачите, там. Там льот трошки тон, тонший, тому я щось. Я там теж поставив декілька, але... То він поймав три штуки.
Такі десь кіло, кіло двісті, півтора. Ну, не, трофейних немає щук. Слухайте, ну ми їхали взагалі не за трофеєм. Це єдиний кайф був просто вийти на кригу і посидіти на жерлиці. Тому що я взагалі б думав, що в цьому сезоні криги вже не буде. Один раз я вже був на кризі, до речі, хто не бачив, сили, ну, силочку або тут залишимо, або просто зайдіть та передивіться декілька відосів. Мені буде дуже приємно, напишіть комент. Що ми продовжуємо, друзі. Дуже круто, слухайте, я вже такий задоволений піймати щуку. Одну, одну бачили зранку, та теж була непогана. Я думаю, більше кіла під півторашку була теж непогана щука. Можливо, якщо б я не форсував, я просто щось в надії, що клювань буде багато. Думаю, що таких щук зараз наловимо тут кучу. Але, на жаль, ні. Ну, так бува. Взагалі я не переймаюся. Мені риба взагалі не потрібна, я рибу не їм, тому якось так. Круто, друзі, на очах. На очах спрацювання. Щось якось слабенько. Ой, круте! Чуть не впав. Чуть не впав, друзяки. Мої. Так, ану. Крутило, по крайній мері. Опа, бачите, пішло. Пішло. Пішло, ну ми чекаємо. Ну, якщо є, то я думаю, не дуже велика. Тому що гарна щука виматує майже одразу. Тут може бути, що великий живець. Та ні, ну утягує так потрошку. Опа. Бачите? А, ісход, треба було ще почекати. Була щука, друзі. Ісход, треба було ще почекати. Сперла живця. Да, треба було ще почекати, поки заглотила. І доволі непогана була щука. По упору така. Ну, ладно. Друзі, ну у нас щось подзатихло зовсім. Слово зовсім немає. Спрацювання є, але всі, на жаль, холості. Б'є, бросає. Можливо, не хоче кушати. Ну, будемо чекати, можливо, трошки ввечері піднесуть. Бо тому що надо. Надо рибалити. Рибалити, знімати. Давайте, друзі, не перемикайтесь. Це ще не кінець. А, ось, друзі, ось така малеча, бачите?
Маленька, да.
Маленька.
Попалася.
Давай, батько витащив таки що. Давай.
Пішли.
Пішла, пішла підростати.
Бай, щось вона так м- слабенько пішла.
Вяло якось. Ну, потому що нерест.
Да. Да. Друзі, таранечка така бойкенька. Давай, бай. Бачите, чув. Короче, як розп... розплодиться тут плотва. Будемо сюди потім за плотвою років через п'ятнадцять-двадцять приїжджати, приїздити. Так, друзі, значить, починаємо ми збирати жерлиці. Вже вечеріє, вже пів на четверту. Не будемо чекати ночі. І так, доволі гарно порибалили. Всю, всього живця ми не забираємо додому, відпускаємо. Хай живе, може колись тут розплодиться. І буде дуже багато і плітки, і карася. Надіємось, якщо його місцеві не виб'ють сітками там всякими другими іншими приладдями. Да, такий похрустує, да, Кирюш? Похрустує. Так, друзі, хотів вам усім подякувати, що ви дивитесь. Підтримайте вподобаєчка, відосик. І до зустрічі на риболовлі.